Вибиті двері та згоріле автомобільне обладнання. Такі наслідки пожежі, яка вихідними сталася в одному з кіосків на авторинку.
Дим, пожар, був такий хлопок крепкий, що аж двері виламало. Там генератори, сортира.
Одразу намагалися загасити пожежу вогнегасником, розповідає власник сусіднього з пошкодженим кіоском Олександр. Допомагали йому й колеги.
Потім там ще щось бахнуло раз, і потім второй раз. Слава Богу, приїхали пожарники.
Декілька вибухів таких незначних, ну як балончики аерозолі вибухають.
Виклик про пожежу надійшов рятувальникам о дванадцятій чотирнадцять п'ятнадцятого листопада, розповіла речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Світлана Рибалко.
На момент прибуття рятувальників всередині кіоску вже горіло, а полум'я швидко поширювалося покрівлею. Очевидці повідомили про кілька гучних вибухів, однак вибухонебезпечних балонів не виявлено. Ймовірно, загорілися ємності з легкозаймистими рідинами. Пожежу ліквідували за півгодини, вдалося зберегти два прилеглі кіоски.
За даними Де Ес Ен Ес, причина займання – коротке замкнення електромережі.